Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що на виконання постанови Кабінету міністрів було видано розпорядження керівника Сумської обласної військової адміністрації про забезпечення населення територій, прилеглих до зони проведення бойових дій, деревиною паливною під час осінньо-зимового періоду в умовах воєнного стану. Це відноситься не до всіх будинків, де є пічне опалення.
Домогосподарства не використовували як опалення газ або електроенергію. Якщо вони використовують газ або електроенергію, то вони автоматично вже не мають права на забезпечення деревиною паливною.
Антоніна Миколаївна перелічила категорії населення, які можуть розраховувати на безкоштовні дрова від держави.
Першочергово сім'ї, в яких члени домогосподарства, члени сімей є представниками Збройних сил України на сьогоднішній день. Також це багатодітні сім'ї, сім'ї, де є особи з інвалідністю, малозабезпечені, неповні сім'ї, один батько, одна мати, і там, де лише непрацездатні особи.
Очільниця соціальної установи попередила, що не варто розраховувати на безкоштовні дрова родинам, які перебувають у громадянському шлюбі, в яких жінка начебто має статус матері-одиначки. У будь-яких спірних питаннях вирішальну роль будуть мати старости, які добре знають свій старостинський округ.
Якщо брати до уваги сільську місцевість, то кожен керівник старостинського округу відповідає за те, кому із перелічених уже, скажімо так, категорій надати деревину паливну безкоштовно. Бо вони більше всього знають такі сім'ї, які дуже потребують, дійсно потребуючі сім'ї, це по-перше. По-друге, вони знають саме, яким чином йде їхнє спільне сумісне життя даного домогосподарства.
На Шосткинську міську територіальну громаду розподілено 780 домогосподарств, які отримають дрова від держави. Можливо, цей список буде збільшено.
Якщо брати до уваги саме які породи дерев, це шпилькові та м'яколисні породи дерев, які саме ростуть в нашій місцевості, будуть завозитися. І планується це 5,5 метрів кубічних на домогосподарство.
Поки що немає роз'яснень, яким чином буде доставлятися деревина до домогосподарства. Спеціалісти управління формують списки. В установу можуть звертатися мешканці приватного сектору міста, а жителі населених пунктів громади відповідно звертатись до старост.
Щоб опломбоване було газове опалення, якщо електричне опалення, то теж будуть писатися, будуть складатися актами, в тому числі і представниками управління праці. І, наприклад, приватний сектор, це теж відповідальна особа є за вулицю.
То будемо спільно складати такі акти, представник саме домогосподарства, щоб все було по-чесному.
Житель громади, який розраховує на таку допомогу від держави, повинен надати певні документи.
Пишеться заява на міського голову, на керівника громади. Це є в переліку, звичайно, розпорядження. Далі надається в обов'язковому порядку паспортні дані, тобто ксерокопія паспорта, або в заяві вказується номер, там серія паспорту, ким виданий, де саме за якою адресою буде надаватися відповідна допомога, обов'язково підтверджуючи документи категорії, до якої відносяться. Тобто, якщо це особа з інвалідністю, посвідчення, якщо це багатодітна родина, значить це є посвідчення.
Документи збирають старости, а далі вони передають їх до управління праці і соціального захисту населення. Сформовані списки будуть направлені до Сумської обласної військової адміністрації. Староста Бражівського старостинського округу Алла Щербань вже розпочала приймати заявки від місцевих мешканців.
Дуже мало. Часто всі, які при здоров'ї, всі або Заяв ми прийняли вже більше 30. Найбільше з цієї кількості людей – це все-таки сім'ї військовослужбовців. Багато таких, що діти, поїхали діти, батьки. І особливо є такі сім'ї, де мати проживає сама, і цей син би приїхав, хоч допоміг би їй. Але вона сама, навіть якщо вона привезе дрова, але їх треба ще попиляти, порубати. Коли вони дізнаються, що це дрова ще будуть і порубані, то вони дуже щасливі.
Алла Віталіївна розповіла, що після родин військовослужбовців звертаються багатодітні сім'ї.
Спосіб життя, це тільки ті, може, які нам зараз допомогли, всі, які при здоров'ї, всі або ми налагодили цю систему так, щоб люди у нас без черг. Черг у нас майже немає. Людина в нас залишається, ну, хвилин за 5 ми її обслуговуємо. Один допомагає заяву написати, інший робить копію, я зробила довідку, 5 хвилин спілкування з людиною і все. Йшли в перший день після того, як ми дали об'яву, ажіотаж був дуже великий. Люди йшли, ну, багато. Але потім вони дізнали, що дачники, які живуть тільки в літній період, вони не мають права отримати. Люди, в яких є газове опалення, хоч вони користуються дровима, але є газове опалення, теж вони не можуть користуватися. Тому вже так відсіялись, йдуть конкретні люди, йдуть уже, якщо вони знають, що проблеми зі світлом, то вони вже йдуть з готовими копіями документів. Ну, система у нас налагоджена, проблем у нас з цим немає. Я сподіваюся, що люди будуть забезпечені.
Дрова – річ не дешева, якщо порахувати, що їх потрібно привезти і попиляти, то й поготів. Цієї осені попит на них виріс в рази. Люди, які купують їх щороку, говорять, ціна виросла вдвічі в порівнянні з минулою осінню. В залежності від породи деревини, площі будинку доведеться віддати десь приблизно 10 тисяч гривень. Тому безкоштовні дрова – неабияка підтримка з боку держави.